Притча «Потиск руки». Чоловік, що переніс операцію на серці, ділився своїми враженнями. У переддень хірургічного втручання до зали ввійшла прегарна медична сестра. Вона взяла його за руку, потиснула долоні і попрохала, щоб він відповів їй потиском. «Послухайте мене уважно», – далі мовила жінка. «Під час завтрашньої операції ви будете віддалені від свого серця, і ваше життя підтримувати лише машина. Коли операцію на серці буде закінчено, свідомість повернеться до вас. Прокинетеся в залі реанімації, де вам слід залишатись без руху ще шість годин. Впродовж усього цього часу вам не можна поворухнутись, заговорити чи навіть розплющити очі. Це буде важко, бо коли опритомнієте, чутиме і розумітимете все, що відбувається навколо. Усі ці шість годин я сидітиму біля вас і триматиму вашу долоню, так як це роблю зараз. Залишусь біля вас, аж поки ви цілковито не повернетесь до свого нормального стану. Навіть коли беззахисність скує ваше серце, ви відчуєте мою долоню і знатимете, що я не залишила вас. Усе це відбувалось так, як і обіцяла сестра, розповів чоловік. Я прокинувся в повній свідомості, але робити нічого не міг. Отоді я сповна відчув, що таке повна безпомічність. Усім цим світом мене єднала лише жіноча долоня, що довгі години підбадьорливо стискала мою. Утішитель – це Дух Святий, якого Ісус, відходячи, обіцяв своїм друзям. Він робить так само. Усе життя Він тримає нас за руку.